Привіт, друзі! Ну що ж, друзі, сьогодні у нас розпаковка. Розпаковка на деталі на моє авто. Пора готуватися до зими. Так, що я заказав? Заказав задні втулки реактивних тяг фірми Ebi. Далі ось такі поліуретанові втулки для амортизаторів задніх, втулки для реактивних тяг. Це у нас іде на передній стабілізатор. Ну і трос для ручника і лімфьордер Шарова.